Доброго дня, шановні друзі. Робимо огляд та розпаковку камери переднього огляду на автомобіль Nissan Pathfinder R53 з 2021 року модель. Так, ось так виглядає оригінальний стікер, оригінальна камера, бачите, вироблена в Таїланді, має такий оригінальний номер. Так. Що б хотілося показати? Бачите, в такому рожевому пакеті, і виглядає вона отак. Вона має такий стікерочок, теж з оригінальним номером, з країною виробництва. Бачите, ще QR-код, тиснення і який-то перелік номерів. Штекер, частина та, яка до автомобільної проводки. Також цю камеру можна використати на автомобілі Infiniti QX60 в кузові L51, теж що з 2021 року. Але на QX вона має трішки коротший кабель. Так, ось така у нас камера. Оригінальна, автентична. Дякую за увагу.